Привіт, друзі! Сьогодні ми зібрали підбірку корисних та доступних товарів для велосипедистів з AliExpress. Сучасний електровелосипед потребує якісної панелі керування. Цей дисплей показує швидкість, рівень заряду та іншу важливу інформацію. Є підтримка NFC розблокування, що додає безпеки. Монтаж простий, працює з різними напругами від 24 до 60 вольт. Незамінна річ для поїздок. У цю сумку можна покласти телефон, документи чи перекус. Вона не промокає, має відбиваючі елементи для безпеки у темний час доби та досить простора, щоб вмістити все необхідне в дорозі. Щоб руки не ковзали і не втомлювались, потрібні якісні рукавички. Вони, дихаючі, з амортизаційними вставками, захищають долоні і роблять хват на кермі стабільнішим. Ідеально для MTB і шосейних поїздок. Довгі поїздки – справжній виклик для зручності. Ці шорти мають гелеву амортизацію, що суттєво зменшує втому і дискомфорт. Легкі, дихаючі, швидко сохнуть. Те, що треба для активних велосипедистів. Набір ключів для велосипеда від 8 до 17 мм, шестигранники, пласкі ключі та інші інструменти. Компактний, легко поміщається у сумку чи кишеню. З таким набором можна підтягнути більшість вузлів велосипеда прямо на дорозі. Переносний компресор з акумулятором – справжній must-have. Він підкачає шини велосипеда, мотоцикла чи навіть автомобіля. Має цифровий дисплей і працює без дротів. Дуже зручно брати із собою у подорожі для тих, хто самостійно обслуговує колеса. Цей інструмент допомагає підтягнути або відрегулювати спиці, щоб колесо було рівним і надійним. Маленький, але дуже корисний у наборі велосипедиста.